Привіт! А ви знали, що 70 років назад Фармасі розпочинала свою діяльність як фармацевтична компанія? А зараз у Фармасі велике, сучасне, високотехнологічне виробництво екологічних сертифікованих біоактивних добавок. У людей різне відношення до БАДів. Одні говорять, немає грошей. І що характерно у людей, у яких немає грошей на БАДи, завжди знаходяться кошти на тортик, цукерки, тістечка, на четверту кофтинку по знижці. Треба ж себе чимось порадувати. А коли мова заходить про підтримку печінки чи суглобів, виникають проблеми. БАДи? Та ви що? Це ж дорого. Хороші БАДи – це не дорого. Дорого, коли вам ставлять діагноз. Дорого жменями ковтати таблетки і бігати від лікаря до лікаря. І дорого не лише по грошам. Дорого по часу, по нервах і взагалі по життю. Організм не чекає. У нього немає відстрочки. І настає час, коли він тихо ламається. А ми говоримо, це вік. Ні, це не вік. Це дефіцити. Це роки без вітамінів, мінералів, амінокислот. Зате з бутербродами, хот-догами і кока-колою. Не обманюйте себе, імунітет не вічний. І якщо ви зараз його не погодуєте, він не зможе вас захистити. БАДи і дорого – це не про фінанси, це про пріоритети. Про розуміння того, що здоров'я – це дійсно цінно. Ми звикли платити за хвороби, купувати ліки. А можливо, час платити за здоров'я. Повірте, це приємніше.